Володимире, ти на сцені Ліги сміху у якості ведучого іноді жартуєш влучніше, ніж самі жартівники, самі учасники. Ти не думав спробувати себе у якості тренера? Сісти в зручне тренерське крісло, а комусь віддати роль ведучого?
С большим удовольствием, Катюша. Ты знаешь, я иногда смотрю, какое они получают удовольствие на сцене. Поиграли, да, понервничали, трошки попереживали 5 хвилин буквально, и все, и отдыхают в кресле. И вообще это очень классно, потому что весь кайф, все вот лавры, победы, все это <laughs> достается другим абсолютно. І так що я з задоволенням, якщо ти прийдеш і будеш ведучою Ліги сміху, ну, будь ласка, з Юрієм, або тепер вже втрьох, да, то я сяду з задоволенням замість Юри і буду членом журі.
Зараз, зважаючи на нові квоти на телебаченні, 75% україномовного мовлення, ти українську мову почав вчити?
Інколи мені здається, що ми в ці 25% якось втулимося.
Втиснете? Вас багато.
Ні, ні, нас не так багато. Ми відріжемо інших.
Ти думав про те, щоб взяти викладача? Приміром, твої колеги Маша Єфросиніна, Аніта Луценко, яка зараз буде теж телеведучою, вони посилено вчать мову. А ти?
Не з приводу цього закону, просто для себе дуже гарно розмовляти українською мовою, це нормально. І так я брав вчителя.
Так?
Да, скоро буду так вообще свистеть. Ти будеш не успевать мне задавать вопросы, я буду відповідати. Тобто, заранее.
Ми з тобою ще не бачилися з того моменту, як «Квартал» був на гастролях в Америці і в Австралії.
Ти була в такому положенні, я не міг з тобою.
Так, я була трошки зайнята. 15 перельотів, 46 тисяч кілометрів. Ти взагалі боїшся літати, ти нам розповідав. Як все ти переніс це?
Надо засипати, можна трошки випити, трошки там вінчика, щоб не так страшно було.
Ну, тому що ти, я так розумію, переніс найдовший в своєму житті переліт з Лос-Анджелеса до Сіднея. Це скільки годин?
16 годин, десь так, да.
16 годин над океаном.
Над океаном.
І як воно?
Копчик болить дуже.
Кварталівці взяли свої родини в ці американські гастролі. Ти розповідав нам, що донька тебе дуже просила з'їздити до Діснейленда. Ти не дуже хотів, тому що там знов таки американські гірки, високо і таке інше. Переніс і це?
Так, ми пройшли.
Мужньо?
Так, дуже мужньо, нечего було боятися потім вже в самоліті, тому що американські горки пострашніше будуть всіх літаків. Вот, а там мы с ней прошли в Орландо вот все, что можно было. С палочками волшебными, что-то там в парке Гарри Поттера, там, в общем, какие-то, в общем, заклинания произносили. Со стороны, может быть, кажется, что ты трошки з глузду з'їхав, со стороны, когда люди проходят. Но на самом деле там можно почувствовать себя немножко ребенком, вернуться назад, в детство, в общем, получить такой фан.